Всім привіт! 24 вересня 2022 рік. От я тільки що був коло дерева груші сорт Долорес. Ось така вона довгенька, типа Абат Фетель. Ось така її вага. Так, от одну вже скуштував тільки що. Думав, чи є сенс робити, чи нема сенсу робити на відеоогляд. Є сенс робити. Цікавий сорт, досить таки сочний. Но є такий тут нюанс. По факту зараз от закінчує плодоносити, достигати точніше, Бері Дюрондо. У Бері Дюрондо вже смак йде як зимової. А тут ще смак йде як літньої груші. От, м'якоть масляниста, все класно, але оцей смак літньої груші, от щось на кшталт Red Sensation, ну не знаю. Особисто мені більше Бері Дюрондо заходить. Вона вже така відчувається, ну, зимова, така ситна, от прям їж. От, а Долорес я не зовсім зрозумів. Він то гарний, на цю пору по факту, от після Бері Дюрондо вже нічого і не буде. Оцей сорт і ще один там сорт, я вже забув назву. От, якщо нагадаю, то напишу. Там я зараз теж порахую, подивлюся, що то за сорт. О, теж знімлю відео. Він теж такий подовгастий. О, так що сорт цікавий, осінній, ну, скажімо так, на любителя. Груші досить таки гарні. От, на свіжий ринок непогано би пішов. От, ну, особисто я би приглядався до Бері Дюрондо, до Денізи, до... Боже, як він? Темболі. Просто Марія, от такі мені більше подобаються. Долорес не зовсім я його зрозумів. Хоча, якби очевидних мінусів я й не сказав би, що є, але от кажу, смак літньої груші. От типу Red Sensation. То не знаю. Не знаю. В цілому сорт непоганий. От, і сумісний з айвою, все прекрасно. От, ну не знаю, не знаю, не знаю. Зараз ще підемо порівняємо з тим іншим сортом. Якщо він де видасться смачнішим, то... Ну, побачимо. Зараз побачимо, що і як.
Продовжимо наше відео. Так, тут у нас Долорес поряд, і ось це у нас Осінь Буковини. Тільки що я вже їх скуштував. Що можу сказати? Хоч тут і м'якоть не масляниста, вона хрустка, но рівень цукру просто зашкалює, смак зашкалює. От. І ще також скуштував, там була маленька сигналочка Вересневе диво. Ну, там чуть-чуть більше кислинка, але в цілому ніби теж непоганий. Ну, подивимося на наступний рік. От, цього року тільки сигналки, плюс вони чуть попідмерзали, то, можливо, смак не дуже, не дуже буде. От. А Долорес, ну, в цілому груша непогана. От я тільки що дегустував. В цілому груша непогана, но не знаю, специфічний такий смак. Я більше люблю більш солодкі. От, а зараз візьмемо от Осінь Буковини. От вона теж, оце у нас Долорес. І от візьмемо Осінь Буковини. Ось бачите, Осінь Буковини така ж сама, як Долорес. От, но так. Так, зараз поставимо якось після косарки не дуже, не дуже рівненько, буквально тиждень назад прокосили. О, 322 Осінь Буковини. 260 Долорес. От, Осінь Буковини, кажу, вона хрустка, ну там дуже-дуже вона цукриста. Аж прям, ну, мені то, що треба. От, по суті, да, зараз закінчується Бере Дюрондо. І взяти оця Осінь Буковини. Ох, це просто, напевно, ідеальний. От Долорес, я не зовсім його зрозумів. Сорт в цілому хороший. Долорес сорт хороший, непоганий, гарний, все, він такий і маслянистий, но от смак літньої груші. От смак літньої груші. Зараз хочеться чогось ситного такого. А от береш Осінь Буковини, тільки но вкусив, і цукор зашкалює, і прям їж, і відчувається. Так, вона хрустка, но їж, і вона, ну, ситна така. От прям їж, і відчувається смак такої зимової груші, насичений. От, прям, ну, скажімо так, не водявий такий, як літні осінні. От, а вже саме от такий, як Бере Дюрондо. От як Бере Дюрондо не до кінця достигне. Хоча хто його знає, може Ця Осінь Буковини, може, як вона влежиться, може, вона теж стає хрусткою, не знаю. Треба подивитися і попробувати. Поки положимо, подивимося її, доскільки буде лежати. От, бо Берри Дюранде, вона спочатку хрустка, от, ну вже все нормально, її можна продавати, а потім влежується, вона стає масляниста. От, по смаку, кажу, по смаку поки що Осінь Буковини те, що треба. А от Долорес навіть не знаю. Не знаю, в подальшому, напевно, я не буду її робити, хоча сорт гарний. Гарний. І смак непоганий, але є кращі. Є кращі і за смаком, і по розміру, от, і довше лежать. Це по факту вони зараз одночасно достигають, і Долорес, і Осінь Буковини. Тут однозначно Осінь Буковини це, ну, вона набагато краще. Набагато краще. Що є, то є.